Якщо вам 40 або більше за 40, трохи чи не трохи, час перевірити здоров'я, агітує Міністерство охорони здоров'я. Йдеться про програму «Скринінг 40+. Ми продовжуємо відстежувати, як вона впроваджується. Я вже розповідала про це в попередніх випусках, я навіть робила окремий, як завжди агітую подивитися, а сьогодні розкажу вже по факту, як це почало працювати, що я побачила, які є зауваження, чи може їх і немає. Мене звуть Ольга Читайло, і перш ніж слухати, дивитися, підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, програма «Скринінг 40+. Почнемо з термінології. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що правильно казати саме скринінг, а не чекап. Хоча раніше спершу всі говорили саме чекап, і я також так говорила. У міністерстві виправляють. Я спершу трохи здивувалася, бо сам термін з мого журналістського досвіду не міг узятися ні звідки. І трошки подосліджувала, подивилася перші інтерв'ю міністра на цю тему. Дійсно, там звучало слово чекап, потім змінили на скринінг, тому що насправді воно коректніше. Але менше з тим, це вже питання термінології. Отже, скринінг 40+ стартував з 1 січня, але це не означає, що 1 січня всі одразу мали змогу піти до лікаря. У січні взагалі ніхто з цієї вікової категорії не міг скористатися програмою, бо все спланували так, і це важливий момент, що право на скринінг з'являється лише через місяць після дня народження. Як це виглядає? Наприклад, ви народилися 1 січня, тоді от 1 лютого плюс кілька днів ви отримуєте сповіщення в Дії, де написано, що вас запрошують до участі в програмі. У мене, наприклад, мама має день народження 9 січня, і вона навіть трошки швидше, 8 лютого отримала це повідомлення. Там усе просто, переходите за ним, вам пропонують обрати картку, на яку зарахувати гроші. І, в принципі, ті, хто вже користався послугами від держави, наприклад, зимова підтримка, вони вже мають відкриті такі картки, і далі ви просто очікуєте надходження грошей, вони не одразу падають. Це треба, до речі, контролювати, тому що гроші мають надійти, а тоді лише ви можете прийти у лікарню. Далі, ще один технічний момент. На сайті МОЗ заходите у розділ «Скринінг 40+, вводите своє місто, село і шукаєте медзаклади, які підключилися до програми, і так, щоб вам було комфортно туди піти. Я вже перевірила, наприклад, в моєму передмісті Києва, де я живу, є три заклади в пішій доступності від мого дому, які беруть участь в програмі. Це два приватних заклади, невеликих. До речі, я навіть і не знала про те, що вони працюють у нас, вони невеликі заклади. І один релокований із Донеччини, теж зацікавився. Тому можна вибирати, є з чого вибирати, ну, принаймні в моєму випадку. Ну і, власне, записуєтеся. Так це виглядає технічно. Я вже поспілкувалася з першими пацієнтами, які пройшли скринінг, і відгуки, в принципі, від того, що я зрозуміла, хороші. Люди не відмовляються від такої ідеї перевірити своє здоров'я. І тепер друге важливе. Що саме вам перевірятимуть, які показники перевірятимуть в рамках цієї програми? Тут В принципі, напрацьовувалося впродовж кількох місяців до запуску. Я ретельно стежила ще з осені за тим, як розвивалася, як напрацьовувалася ця схема. І спершу в МОЗ оголосили загальний перелік аналізів, які пропонують власне в рамках цієї програми. А зараз вже, звісно, зрозуміло чітко, кому і які з цього переліку аналізи будуть робити. І як це виглядає. Отже, ви приходите до лікаря. Лікар вас зважує, вимірює ріст, робить кардіограму, це входить. А також є опитувальник. Цікава штука, там доволі багато запитань на різні теми, зокрема про шкідливі звички, тому будьте готові відповідати чесно лікарю, скільки ви п'єте в тиждень, там є таке запитання. Як пояснили медики, це опитування допомагає чіткіше визначити, до якої категорії належить пацієнт. І опитування, і, власне, показники, які вимірюють. Бо якщо ви, наприклад, не маєте скарг, але маєте зайву вагу, то вас можуть віднести в категорію, в групу ризику. Так? І далі пацієнтів умовно сортують, якщо так можна сказати, на три групи, і залежно від того вже призначають аналізи. І які саме аналізи роблять кожній із цих груп, слухаємо лікаря.
Це обов'язково всі вимірювання, знову ж, того тиску, антропометричні вимірювання і базові аналізи – це саме аналіз крові, глікований гемоглобін, ліпідограма і глюкоза крові. Якщо це категорія пацієнтів, які вже мають цукровий діабет, і знову ж таки це категорія 40+, вони відносяться до другого типу, і там вже більш глибоко ми занурюємося в цю проблему, бо коли пацієнт має цукровий діабет, ми обов'язково маємо слідкувати за наслідками цукрового діабету, знову ж таки функція нирок, функція серця, судини і так далі. Тобто тут уже більш деталізоване обстеження. І серцево-судинні захворювання також.
А що деталізовано, що це означає? Тобто, от які ще аналізи додаються?
Додається функція нирок, тобто вимірювання креатиніну, того ж самого, якщо там показники підвищені, то тут ми маємо на це звернути увагу, саме на стан нирок, тому що у пацієнта є цукровий діабет, і він має слідкувати за тим, щоб він не прогресував.
Ага. А мені казали, що ще креатинін, альбумін, щось таке.
Так, тут багато, насправді, співвідношення, креатинін, альбумін, сироватковий ось у нас є. І загальний аналіз сечі.
А можете перелічити? Перелічити, да, які там.
Ліпідограма, глікований гемоглобін, сироватковий креатинін, щонайменше один раз на рік. І, знову ж таки, якщо пацієнт приймає деякі препарати, ми це також маємо враховувати. І загальний аналіз сечі, тест смужки на білок та еритроцити в сечі, за потреби мікроскопія сечі.
Угу. І третя група?
Третя група, а також тут, вибачте, є електроліти, так, це знову ж туди ж відноситься до нирок і серця. І АЛТ – це саме стан печінки, тому що пацієнт приймає ліки, да, у нього можуть бути Деякі наслідки.
Угу. Угу.
І ось пацієнти з серцево-судинними захворюваннями. Зараз я тут. Загальний аналіз крові, ліпідограма, глікований гемоглобін, сироватковий креатинін, знову ж таки, загальний аналіз сечі. І додатково за показаннями електроліти, сечова кислота, визначення її рівня може бути подагра, да, у пацієнта, і знову ж АЛТ. Також сюди поза програмою скринінгу додатково можуть бути проведені тиреотропний гормон, це функція щитовидної залози, NT-proBNP – це підозра на розвиток серцевої недостатності, і МНО, міжнародне нормалізоване відношення, це саме перевірка згортання крові, ризик тромбозів.
Ну і зразу запитання, ви, якщо належите до цієї категорії 40+, чи плануєте брати гроші на цей скринінг і проходити цей скринінг, пишіть у коментарях, нам важливий кожен ваш коментар. І трошки підсумую лікаря, отже, три групи пацієнтів. Перша група – базові аналізи, друга, третя – розширені аналізи. Якщо раптом у пацієнта з першої групи виявлять проблему, то йому назначать ті додаткові аналізи, які є для другої та третьої груп. І таким чином матимуть загальну картину, далі буде повторна консультація, і вже якщо людина має дійсно серйозні проблеми, її направляють до вузького спеціаліста і вже лікують цю проблему, яку виявили. І ще цікавий момент стосовно аналізів для першої базової з цих аналізів. Багато хто запитує, чому власне вимірюють рівень глікованого гемоглобіну і що це таке. Також слухаємо лікаря, чому важливо робити цей аналіз.
Він відображає рівень глюкози протягом 2-3 місяців. Цей показник, він є досить стабільним. Глюкоза, яку ми звикли здавати от первинно, як тільки звертаємось там до сімейного лікаря, вона відображає тільки одномоментно саме зараз.
Ну і теж одне з частих запитань, те, що я чую як журналіста, чим от, власне, цей скринінг відрізняється від звичайного огляду у сімейного, адже, в принципі, можна прийти до сімейного і теж отримати прогарантовану цю послугу від держави. Ну, як мені пояснили і в МОЗ, і самі медики, які працюють з пацієнтами, є різниця в тому, що це такий комплексний тривалий візит. Наприклад, в середньому на візит до лікаря закладається 20 хвилин, так? А тут закладено 1,5 години, тобто лікар має час приділити, має цей час і може вам його приділити. Так? А також ця програма спрямована на пошук конкретних захворювань, які є доволі поширеними в Україні, тобто вона більш є такою цільовою. Тобто, дійсно, так, ви можете піти до сімейного лікаря, записатися і зробити ці дослідження, але от Якщо ви підете на скринінг, то ви будете орієнтовані на те, що у вас шукатимуть або діабет, або серцево-судинні захворювання. І це важливо, насправді, вчасно це діагностувати, тому що ці захворювання є, на жаль, причиною смерті багатьох українців щороку. Стосовно того, чи доречно таку програму було запроваджувати під час війни, багато дискусій було, коли тільки це анонсували. Зараз я дивлюся по відгуках, які я отримую як журналіст, то, в принципі, люди задоволені, багато хто запитує, навіть серед моїх колег, коли знають, що я готую такі матеріали, як пройти, чи варто проходити, багато хто цікавиться і говорить, що і по-іншому, можливо, би до лікаря і не пішов. Тому зараз теж з того, що я бачу, відгуки позитивні, ну і люди нібито готові йти і брати участь у цій програмі. Стосовно лікарень, це один з таких цільових напрямків для МОЗ в рамках цієї програми – це покращити сервіс, зокрема, у державних лікарнях. Логіка така: більше пацієнтів, кращий сервіс. Тобто вони зможуть налагодити якусь кращу логістику для пацієнтів. В принципі, те, що я бачу, то дійсно лікарні, ті, в яких я знімала, старалися, вони виділяли окремого координатора, який цих пацієнтів супроводжує впродовж всього цього огляду, і це важливо, щоб людина не заплуталася і все правильно зробила. В документальному сенсі я маю на увазі, бо далі ж з людиною працюють медики. І вони щиро сподіваються, що хтось із тих пацієнтів, хто досі не був їхнім, не мав декларації, можливо, укладе декларацію і стане їхнім пацієнтом, і за ним не разово приходитимуть кошти, але приходитимуть періодично, тому що він вже тут лікуватиметься. І тому, в принципі, тут теж позитив. Чесно кажучи, я на початку цієї програми була до неї доволі скептично налаштована, вона мені здавалася якимось таким елементом популізму, але з того, що я зараз бачу, повторюся ще раз, воно має спрацювати. Поки що жоден експерт не береться коментувати, яким чином воно спрацює, чекають хоча б якихось підсумків. Наразі це програма на рік, і цими грошима, до речі, які ви отримуєте на свою картку, ви можете скористатися до кінця року. Там, здається, цифра до 17 грудня, а для тих, хто народжений в грудні, трошечки продовжать термін використання. У МОЗ кажуть, що адаптували у цьому скринінгу іноземний досвід. А який саме іноземний досвід адаптували, слухаємо.
Звісно, ми аналізували досвід багатьох країн, в тому числі і Європейського Союзу, і подібні програми скринінгу, вони є поширеною сталою практикою, а саме зі сторони держави вони впроваджуються. До прикладу, ми дивилися досвід Німеччини, Великої Британії, також Балтійських країн, Франції. І, власне, подібні скринінги, вони в тих країнах зосереджені також на групу ризику, тобто це є люди середнього і старшого віку, тому що саме в цій категорії зростає ризик розвитку хронічних захворювань. І практично всі профілактичні програми, вони включають питання серцево-судинних захворювань і цукрового діабету. І дещо менше вони включають питання ментального здоров'я, але враховуючи те, що в Україні воєнний стан триває, ми розуміємо, що саме психічне здоров'я – це є наш сьогоднішній виклик, і тому цей компонент також активно представлений в нашій програмі. Більше того, ми дивилися рекомендації також Європейської комісії, рекомендації OECD і Всесвітньої організації охорони здоров'я. І саме ці рекомендації, вони говорять, що профілактика, вона є економічно вигіднішою для сфери охорони здоров'я, аніж уже подальше лікування, і в тому числі вона впливає на працездатність населення. Тому з урахуванням цього всього досвіду, який ми проаналізували, власне, була змодельована програма «Скринінг здоров'я 40+ в нашій країні. Більше того, ми бачили, що наприкінці 2025 року також Єврокомісія підготувала рекомендації щодо медичних оглядів по серцево-судинних захворювань для держав-членів Європейського Союзу. І також вони теж планують інформаційну кампанію під назвою «Знай свої цифри» для того, аби спонукати людей також проходити такі огляди.
Ну і ще один момент, про який менше говорять. Ми всі говоримо, що зареєструватися можна через Дію, але для тих, хто не має Дії, можна зареєструватися у ЦНАПі. Просто це, от, власне, менш популярна опція, тому що треба фізично йти та реєструватися. Я буду продовжувати відстежувати, як працює цей проект. Вже там через кілька місяців я теж потрапляю у цю вікову групу і теж маю отримати це запрошення. Зможу на власному досвіді пересвідчитися, воно працює чи не працює. Хоча от мій досвід такий, що я вже, в принципі, пройшла своє щорічне обстеження, воно в мене покривається страховкою, але заради того, щоб подивитися, як все працює, зроблю це також. Тож продовжуємо стежити, продовжуємо готувати для вас інформацію про здоров'я. Тож підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати цю інформацію про здоров'я, та будьте здорові!